Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, що? Будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Дякую, мені дуже приємно. Так, що? Вчора зайшов, бачите, пограв, заробив 64 тисячі монет на багі. Так, що, давайте одразу старт зробимо. Вчора так прикольно грав на мапі, там казковий ліс, щось таке. То на багі їздив. Постійно пробую зробити РПМ, щоб було нормально. Та пробував, пробував. Другий, капець. Як він обігнав мене, я у шоці. Так, забалакався. Як говорив мій дід, годі базікати, балакати та теревенити. Так, натискаємо далі. Так, то у казковому лісі їхав на багі. Постійно пробую робити РПМ. Та мені написали, що коли я стартанув на багі на цій мапі Казковий ліс, було написано ідеальний старт. Може, це воно й було, що я вірно зробив РПМ. Напишіть у коментарі, хто знає. Я у шоці був. Ну це було тільки один раз. Не вийшло торкнутися, щоб підлетіти вгору. Капець. Так, третій. Окей, далі. Так, старт.
Другий. Я у шоці, я думав, що буду 100% перший. Так, далі. Лайк. Перший, круто. Так, далі. Є перший, супер. Подобаєчка залітає. Так, натискаємо далі. Так, що, давайте прокачаємо цю тачку. Так, що прокачати? Давайте двигунчик 7200, чпуньк. Так, що, давайте ще раз двигунчик 9100, чпуньк, ще раз двигунчик 11 тисяч, чпуньк. Ще раз двигунчик 14 тисяч. Давайте. Так, чпуньк. Так, все. Так, робимо, як завжди, тест. Натискаємо старт. Так, щось поки що я не зрозумів. Прокачали скільки? Три рази двигунчик. Так, третій. Окей. Так, далі.
Так, четвертий. Далі. Так, третій. Далі. Так, є. Так, давайте ще прокачаємо колеса. Так, 11 тисяч. Чпуньк. Все, не вистачає більше на колеса. Так, давайте старт. Як? Я у шоці. Ви бачили? Ось тут я вчора їздив. Бачите, це такий рог. Треба заїхати туди якось на... О, все, відвалився. Але вчора він не відвалився. І я так і не зміг його проїхати. Так, один дах та шолом відвалився. Але захисні оці труби ще є. Це як мені у коментарях підписники писали, що це крута тачка з захистом, з дахом. Так, натискаємо ОК. Четвертий. Є. Так, заробили трішечки монет. Так, що, давайте прокачаємо турбо. Чпуньк. Так, все, не вистачає монет. Так, тест, старт.
А чому в мене дим з-під капота йде? Чорний. Вчора, до речі, теж їздив, теж чорний дим чомусь валив з-під капота. Хто знає, напишіть, будь ласка, коментарі. Так, натискаємо далі. Так, шолом загубив. Випадково. <laughs> Так, перший. Круто, далі. Шолом залетів, як тьоща під лід. Або в криницю. Я не вспів побачити. Так, дах відвалився. Так, шолом та труби ще є захисні. Так, обережно ось тут, ось так. Так, є, круто, перший. Є вподобаєчка. Так, натискаємо далі. Є, круто, перший. Так, далі. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, поки що не вистачає трішечки монет. Так, старт. Лайк. Перший. Так, далі. Треба було повільно вниз заїхати. Але і так поки що норм. Так, є перший. Так, далі.
Далі. Є, круто, перший. Оце круто. Так, мені подобається. Так, натискаємо далі. Так, що там? Заробило трішки монет? Так, є. Так, давайте тоді коробку передач прокачаємо. Так, чпуньк. Так, все, як завжди, старт. Робимо тест. Так, мені здається, що вона після прокачки коробки передач стала краще їхати. Хто так вважає, напишіть у коментарі. Так, є перший. Бачили, другий доженяв, але він пасе заднього, <laughs> капець. Так, далі. Бачили вчора те, що я розповідав, що заробляв монети на багі та на ралійному авто теж їздив, то дві скриньки 10 з 10, або одну, а може й дві. Щось я там багато яких інших скриньок відчиняв ще. То бачили, 24 години дали, що воно більше не заробляються, ці скриньки чомусь. Треба ще час. Грав на пригодах, а потім вчора грав ще там, де така швабра, та бити по м'ячу, ось так, чпуньк, теж щось непогано виходило. Так, все. Ну що, бачите, ще 6 годин 15 хвилин залишилось, щоб скриньку прокачати Прийшов вже додому. Зараз щось поїм та якраз пройде цей час, то буду прокачувати далі. Що тоді, як завжди, пишіть у коментарі, що ви думаєте про цю гоночку. Прокачала ось так тачку, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю в FNAF. Хорор, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!